Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Сьогодні у нас на передпродажному огляді ось такий от автомобіль. Це Renault Grand Scenic 2019 року виробництва з дизельним двигуном 1,7 в парі з механічною коробкою передач. Ось такий вигляд має автомобіль. Комплектація у нас шикарна, двохкольоровий, на великих дисках, гарних, оригінальних. Нова гума у нас 23-го року. Ось такий от автомобільчик. Зараз швиденько біжу, вам його покажу, тому що трошки дощова погода сьогодні у нас, на жаль. Але я думаю, що інформації вам буде достатньо. Так, комплектація у нас BOSE. Вона включає повний Full LED пакет фар. LED Pure Vision вони в них називаються. Автоматичне дальнє світло, датчик полос, датчик дощу, світла, безключовий доступ, протитуманні фари, передній парктронік, задній парктронік, електроскладання дзеркал, заводське тонування. Ось зараз покажу вам технічно. Значить, гума у нас сьомий місяць 23-го року, колодочки передні нові, диски також нові. По задній осі автомобіля так само у нас всесезонна резина, будь ласка, ось показую. Гальмівні диски нові, колодки також нові. Автомобіль обслуговувався вчасно, купувався і робили все як для себе. Ось такий вигляд має. Зараз з цієї сторони покажу. Диски абсолютно новесенькі, без виробітку. Автомобіль технічно справний, все у нас чітко, зауважень не виникає. Недавно було зроблено ТО з заміною технічних рідин. Диски майже без виробіточку. Замінили оливу, фільтри 1000 кілометрів назад. Ось такий вигляд має. Так, скло у нас все рідне по колу. Автомобіль в рідній фарбі. Зараз вам покажу ще його в салончику. Ось, будь ласка, у нас тут 4 електросклопідіймача, автоматичне складання дзеркал і регулювання. Ну, кермо у нас тут в чохлі, але в принципі там доволі гарний стан. Так що можете, ну це при перегляді, будь ласка, все знімемо, покажемо без питань. Так, ну тут є деякі особисті речі в автомобілі. Так, у нас великий екран, двохзонний клімат. Пробіг автомобіля складає на даний момент 211 тисяч кілометрів. Шестиступа коробочка, електроручничок, мультисенс, екорежим, старт-стоп, підлокітничок рухомий у нас. По автомобілю у нас є два ключа, LED-підсвітка дверних карт. Ось такий вигляд має, сидіння не просижене. Ну, є тут трошечки, якби все-таки 210 тисяч. Так що отакі от є оригінальні коврики Renault.
Тут у нас також оригінальні коврички. Карти, будь ласка, не роздерті, все добре. Шторка також у нас присутня. Автомобіль без панорамного даху, але семимісний. Так, два ключі вже казав. В принципі, по автомобілю зауважень немає ніяких. В цілому все гарно, шторки все на місцях. Все працює, все складається, все як має бути. Задній ряд сидінь доволі легко складаються. У нас задні сидіння. Ось тут от такий, так би мовити, пульт керування. Так, далі поїхали по автомобілю. Значить, з цієї сторони зараз вам покажу. Ось так от виглядає дверна карта. Все у нас в нормі. Коврички повний комплект. Потолочок у нас чистенький, ніяких зауважень немає. Все працює, все без питань. Ось такий вигляд з цієї сторони. Так, у нас тут бардачочок автоматично, який відкривається. Так, по автомобілю все працює, все є. Дзеркало, до речі, з автозатемненням. Але тут стоїть, ну, накладочка, просто не звертайте уваги. Так що ось такий от автомобільчик. Наголошую, автомобіль в рідній фарбі. Фари все в оригіналі, все як має бути. Автомобіль достойний. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В майбутньому, надіюсь, будуть ще відоси. Так що дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора або ночі. Будьте здорові, пока-пока.